Зараз будемо робити холодний старт. Автомобіль простояв всю ніч. Ну, зараз така температура біля нуля. Сідай в машину, запускай. Я звідси зніму звук. Уф, просинаються всі триста сорок коней. Запускається так потужно. Зараз він положення пневми, як воно називається, положення для виходу. Це ставиться все в налаштуваннях. Я поставив, щоб все, оберти скину. Я поставив налаштування, щоб коли стаєш е- в паркінг, то машина опускається, щоб легше виходити, тому що кліренс дуже, ну, такий досить серйозний, тому виходити непросто. Тому коли машина зупиняється, стає в паркінг, машина опускається в положення для виходу. Поїдемо, прокатаємось з сином, подивимось на посіви. Ну, це такий, це привід. Привід проїхатися, виїхати трошки на бездоріжжя, протестити цього автомобіля. Поїдемо трошки затестимо, да? А, мінус один зараз пише. Мінус один. Так, доїхали до повороту на наші городи. Ох, тут снігу. О, тут сніжку є. Ну, так, щоб і небагато снігу. Їде без питань. О, вже відчувається. Вже важко. Вже важко. Але гребеться. О, вже став.
Чи треба їхати, чи не треба? Що ти думаєш?
Ну, на піднятому кліренсі, думаю, можна. Якщо що, трактору недалеко їхати.
<laughs> Ну тут вже гребе таким грейфером нормально. <laughs> Глянь скільки. Ну що, давай я підніму її.
Давай.
Зараз я підніму. Але вже дуже глибоко тут. <laughs> Глянь, скільки тут снігу. Так, вибираємо режим сніг. Автомобіль зупинився. Так, і піднімаємо. Вибираємо висоту для бездоріжжя. Я думаю, ходом він поїде без питань. Але ж нам потрібно, щоб це все було не дуже екстремально. Ну що, я поїхав. Піднявся добре? Гребеться. Але їде. Але все, вже не приїхав. Треба ходом. <laughs> Заривається. Добре, що у нас є фаркоп і трактор. Диференціал заблокований. Ого! Не відкриваються двері. <laughs> Ха-ха! Глянь, скільки тут снігу. <laughs> Що, приїхали?
Ну, видимо.
Глянь, скільки снігу.
На, ти підзніми, бо в мене в ноги сніг попадає.
Так, здається, ми приїхали. Снігу вже по двері. Більше, ніж середина переднього колеса. Вже гребемо, як грейфером. Ого! <laughs> Йолки-палки!
Покажи скільки.
Вже глянь.
Так дивись, мене показуй.
Показую.
О, от коліно.
Ні, там на пузі наче не сидимо.
Зацепи нема.
Чи трошки сидимо? Ну нічого, зараз спробуємо покрутити кермо право-ліво. Я думаю, трактор, да, трактор недалеко.
Чомусь знаю.
Ого, да, ми на пузі. Ну нічого, зараз спробуємо.
Оце
Як кажуть, чим більший всюдихід, тим далі йти за трактором. Але, слава Богу, ми не заїхали дуже далеко. Добре, що хоч ходами не поїхав, бо заїхав би ще глибше. Ну нічого.
Ну скільки тут десь глибина?
Та глибина сантиметрів за сорок. Там спереду точно більше сорока.
У мене вон.
Вон, дивися, в мене все в снігу.
Така.
Так. Я думаю, треба стабілізацію виключити. І режим може інший взяти. Так. Які ж тут режими у нас є? Щоб ти розумів, диференціал заблокувався в режимі сніг. А всі колеса гребли чи ні?
Та я ззаду тільки задні.
Так зверни увагу.
Начебто задні право.
Щось гребеться чи ні? Що-що?
Задні ліве.
А колеса рівно стоять? Сидимо. Треба було цей нам взяти.
Все, все.
Що?
Нічого не зробиш. Ти на пузі сидиш, то не просто ловиш. Можу спробувати вперед, я типу підштовхнути назад.
Приїхала допомога.
Ось вона, ей.
Копалися, копалися. <laughs> Приїхала допомога. Ну, лопата теж є, але вечір. Тому, мабуть, ну, тільки ми могли поїхати в поля без навіть лопати. Розуміючи, що у нас великий-великий джип, то типа нам це не треба. Але все-таки навіть наш малюк гребеться. Добре, що заїхали не дуже далеко, <laughs> то приїхав трактор. І ось <laughs> я казав, що нема роботи вже тракторам нічого, але нашому малому Д М Т З <laughs> робота знайшлася. Зараз малий буде тягнути великого. Є лопата, але не хочеться витрачати час. <laughs> Тому зараз цепок вже он причепили. Зараз акуратненько, помаленьку нас трошки дьорнуть. Так, приїхав батько на допомогу. Пробуємо. Не виходить. Не виходить. Не виходить поки. Сидимо на пузі мощно.
Трактор і машина гребуться.
Да? <laughs> Чуєш, може все-таки прокопати?
Ні, так я думав, трос покоротив.
А що? На всю довжину цепа не виходить. Гребеться трактор, гребеться машина. Ну нічого, зараз попробуємо.
Може, він би от сюди підняв би, воно погружатель був, а так не вийде. Ну, він би за поперечину, трошки б регулював.
А. Що, пробуємо?
Ну, а трохи підкопати, ну, а трохи копнув.
Що-що? Ні, як я ж кажу, трохи відкопати, так вона би пішла сама. Опа.
Єгор, тебе не чуть, мікрофон у мене.
Перед на льоду.
На льоду? Ну там держить цей, під, низ, під низом брила велика, вона держить. Та давай попробуємо, тат. Якщо ні, тоді откопаємо вже, да і все. Давай попробуємо разок, ні, то будемо копати вже. І вже тоді відкопаємо, він і сам виїде. Просто перед дуже велика сніжна брила лежить під передком. Якраз ми заїхали в ямку. Тобто я, я розумів, що тут яма. Ну і їхав у яму. Пішла, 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 пішла. Все. Є контакт. Хорош, я далі сам. Я далі ходом сам.
Ні.
Побачиш. Просто мені вирівняти треба, бо ти мене трошки в сторону стягнув.
Так я, я дивлюсь щільно, так і тікаю від тебе, як же.
Пишеш? Ну, давай, трошки від'їдь, я зараз вперед і назад. А ну, зніми там, що там.
Ось я контент, о.
<laughs> Да, Д М Т З рулить. Є що знімати, нема що знімати, ми знайдемо, що зняти. Ну да, в ямку стали. Просто в ямку залізли. Ну, ось воно тримало просто і все. Ось воно нас тримало. Нічого, зараз апарат має виїхати. Якщо ні, то у нас Д М Т З є. Ух ти, як глибоко. Підвіска у максимальному. Ага, хто потім Д М Т З буде витягувати? Ой. Ми Д М Т З не витягнемо.
Тут же сильно до города не бери.
Я вже зацепив колесом.
А, так, бо тут же брили. Давай я откопаю.
Все пішло. Пішло, пішло. А що ми зробимо? Ми зараз заїдемо от сюди і тут розвернемось. Тут він може. <laughs> Синок, забери лопатки наші.
Так лопатку наділи.
Ні, ні, ми далі вже не поїдемо, хорош на сьогодні, вже темно.
Так где, давай ты на машине, я на тракторе.
Що?
Просто.
Так, о.
Ну, будь ласка.
Поїду розвернусь. Це підкова таке.
Так, виїхали, дякуючи нашому малюку. Довелось його трошки побезпокоїти. Але він нас виручив. Та я знаю, там пів метра. Там пів метра.
Хай їхав.
<laughs> Ну такий дискарик в максимальному положенні пневми. Але все одно їде. Трошки да їде. Ну, від цього жодна машина не застрахована, якщо ти сів на пузо.
Ви. Куди?
Наш малюк вагою тонна шістсот теж йому нелегко.
Вот лопата є.
Але ж він справився. Нам не довелось відкопуватися довго.
А ми включили
І тут йому теж важко. Теж глибоко.
Машина, вон
Ну все, на сьогодні будемо закінчувати. Чудовий зимовий день, чудовий краєвид, погода суперова. <laughs> Трошки пригод ми знайшли собі на одне місце. Виїхали машину показати. <laughs> Знімати хотіли абсолютно інший ролик, абсолютно інший контент. Але трактори, аграрна тема, все одно вона переплітається у нас, як не крути. Нарили тут такого. Дякую за перегляд. Всім добра, миру і злагоди. До побачення.